Якщо ви не знаєте, куди дівати виноград, приготуйте мед із винограду. Цей смаколик по своїй структурі дійсно нагадує мед. Готується дуже легко та просто, а для його приготування знадобиться всього два інгредієнта. Його можна додавати у випічку, чай або ласувати як самостійну страву. Це буде чудова начинка для печива, пирогів, млинців, а також це чудовий замінник цукерок. Отже, знадобиться кіло двісті винограду, відділяємо ягоду від плодоніжок. Товкушкою товчимо, щоб утворився сік. Далі ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо п'ять хвилин. Далі масу потрібно процідити, перетерти через сито. Жмих відкидаємо, а сік переливаємо назад в каструлю. У мене вийшло сімсот мілілітрів соку. Додаю сімсот грамів цукру. Перемішую до повного розчинення цукру. Далі масу будемо варити. Варити будемо в два етапи. Спочатку п'ятнадцять хвилин, потім перерва годину і знову десять хвилин. Ставлю на вогонь, довожу до кипіння, зменшую вогонь і варю п'ятнадцять хвилин. Обережно, маса буде дуже пінитися, тому краще брати каструлю з високими стінками. І періодично помішуйте. Все, п'ятнадцять хвилин пройшло, вимикаю вогонь і залишаю на одну годину. Ось воно вже ось починає загусати. Година пройшла, знову ставлю на вогонь, довожу до кипіння і проварюю десять хвилин. Масу теж періодично помішую. Готовий мед розливаю у стерилізовані банки. Всім смачного і до зустрічі на каналі!